Всіх вітаю, шановні! Я запускаю серію з чотирьох відео, де ми розберемо головні емоції, які щодня керують трейдерами: жадібність, страх, ейфорія та FOMO. Ці емоції переслідують трейдерів, інвесторів на кожному новому етапі їх розвитку. Нова емоція у серії відео буде пов'язана з новим етапом у трейдингу. Якщо ти впізнаєш себе хоча б в одній із них, ці відео точно для тебе. Щотижня нова серія, щоб ви встигли не просто подивитися, а прожити і усвідомити це. Ну і, звичайно, змінитися. Сьогодні починаємо з найпідступнішої, і це жадібність. Продукт Education, навчання на самоопрацювання, я записав не для всіх, а тільки для тих, хто втомився гадати, що робити в ринку. Його задача – написання чіткої покрокової стратегії під моїм керуванням онлайн. Ви вчитеся, робите поставлені задачі, а на зустрічах ми звіряємося і я коригую вектор. Для тих, хто хоче йти ще глибше, є щоденна аналітика та персональне менторство зі мною на рік. В честь мого дня народження до першого серпня знижка тридцять відсотків на все. Напиши мені в Telegram, усе розкажу, покажу і домовимося. До зустрічі, друзі! Отже, почнемо. Жадібність. Із цією емоцією заходить дуже багато новачків, і я хотів би почати свою серію якби з самого початку, так, коли пишеться перша сторінка, і я би міг зараз довго розповідати про брокерів, де треба зареєструватися, використання свічних паттернів, там про стратегію і тому подібне, але я пропоную копнути трішки глибше і проговорити саме про психологію із упередженнями, з якими ви заходите в ринок, тому що без різниці, як ви почнете, з якого матеріалу вивчати, головне, з яким упередженням ви заходите і з якою ціллю в ринок, так? І почнемо про жадібність. Ну, звичайно, всі посилання на реєстрацію, на брокерів я залишаю в описі. Хто ще не знає, де зареєструватися або не може перейти, просто зверніться до мене в Telegram, я вам із цим допоможу. Дуже часто приходять люди з нерозумінням, чого, чого вони саме хочуть від ринку, так, яких результатів, для чого їм це інвестування, для чого їм якби цей заробіток. Є тільки одна емоція – жадібність. Я побачив успішний успіх, я побачив, що люди зробили там п'ятдесят-сто тисяч доларів на якомусь мемкоїні, або хтось там плотно катнувся на золоті, я хочу так же. Але на питання, для чого вам ці гроші, для чого вам трейдинг, Адже якщо ви прийдете із такою емоцією в ринок з жадібністю урвати свій якийсь шматок, то ринок дуже швидко вас накаже. Це така розповсюджена емоція, і коли я починаю, наприклад, спілкуватися з людиною, яка там приходить до мене на навчання, або ще десь вчилася дуже довго там років, я кажу, от не дивлячись на те, що тобі просто подобається ринок, тобі подобається там час проводити, є і такі люди, яким просто подобається час в ринку проводити, так? Що ти від нього саме хочеш? Добре, ми можемо написати стратегію, я допоможу написати стратегію, ми навчимося торгувати індекси, ми навчимося торгувати нафту, що завгодно взагалі всередині дня, всередині тижня, але давай якби подумаємо, для чого це нам потрібно. Ви хочете там купити типу якусь там або автівку, або там квартиру, або ви ставите собі ціль вийти на заробіток на протязі наступних трьох років. Ось, наприклад, такий метод мені більше імпонує, що, можливо, будуть якісь профіти, які будуть вас гріти, але в цілому е, прислухайтеся до себе і зрозумійте, для чого вам цей інструмент, для покращення життя, для того, щоб вийти з того заробітку, де ви зараз є, і потім зробити трейдинг основним заробітком, так? Або просто на все життя зробити його допом якимось, в якому вам потрібно там одна або три тисячі доларів. Не треба заходити в ринок з точки зору жадібності, так, і саме завалюватися якимось неіснуючими цілями, які ви точно не доб'єтеся там за рік або за півроку. Прислухайтеся просто до внутрішнього себе і дайте відповідь на це запитання, для чого вам? Не з точки зору жадібності, так, а з точки зору якогось адекватного, людського. Порівняйте той шлях, який зараз у вас є, і дайте собі відповідь. Тобто основна думка, яку я хочу донести, так, в цьому першому блоці, цей психологічний, психологічний аспект, це те, що люди не розуміють, з чим вони мають справу. І зараз у другому блоці, так, я хотів би перейти більше до технічної частини, так, показати на скрінах приклад однієї і тієї самої ситуації, так, яка є. І для тих людей, які вже трішки торгують в ринку, ось ви зможете впізнати себе сто відсотків у цих ситуаціях, так? І як от саме оця жадібність, так, вона починає проявлятися в трейдингу. Тобто все тягнеться, звичайно, з першого, з яким запитом ми заходимо в ринок, а потім це все переростає, звичайно, в трейдинг. Тобто, як ви себе поводите в позиціях, як ви себе поводите, коли ви е, аналізуєте ринок і все інше. Перейдемо до прикладів. Отже, друзі, я виділив чотири основні Технічні проблеми, так, з жадібністю. Перша – це короткі стопи, другі – це завчасні беззбитки, так, завчасні тейки і завищені очікування, тобто недостатньо заробили. І зараз ми ці всі якби проблеми окремо розберемо. Почнемо, напевно, з е, коротких стопів в рівень або не доходячи до рівня. Так? І зараз на цьому прикладі ми бачимо те, що е, проблема достатньо широкого масштабу, так? Е, коли у нас є зняття ліквідності, ось останній хай, який дав останній лой, ціна ось тут розривається. Дуже багато трейдерів не дочікуються теста, заходять відразу, ціна починає відростати, і замість того, щоб сховати свій е, стоп за рівень, часто е, ховають або в рівень, не доходячи до провокації, або прямо сюди в рівень, або е, десь близько. От. І ми бачимо, що в кінцевому результаті така угода просто знімає вас, так, і е, йде далі. Чому не ховаєте? Тому що дорого. Е, і ви переживаєте е, те, що, можливо, теста не піде на цьому русі, ми просто розірвемося далі по тренду. Тобто дуже-дуже часта проблема. А другий момент, так, це, як я і говорив раніше, завчасні беззбитки. Завчасні беззбитки. Аналогічна ситуація, коли ви зайшли в угоду, поставили правильно стоп за провокацію, все чітко зробили, ціна відростає, і ви, коли ціна ось тут, наприклад, підійшла до цього рівня, ви думаєте, що, ну, в принципі, нема резону туди повертатися вже, і кидаєте без збиток. Ціна добиває вас, і потім вона розривається вгору. Третя проблема. Третя проблема у нас завчасні е, тейки. Тобто е, ви зробили вже досвідчений трейдер, так, почекали, поки ціна зламає структуру, почекали теста і е, зловили тут відскок. І замість того, щоб умовно там тримати ціну далі, ви через те, що минулі там декілька раз е, були неправі, е, отримали рух і відразу його пофіксували через жадібність, тому що ось зараз в моменті вже є, туди чекати не хочу і все таке. Просто фіксуєте, ну і замість того, щоб якби тримати далі, заробити тут, так, ви отримуєте оцей маленький профіт.
А, і, друзі, четверта е, проблема, так, це завищені очікування. Теж дуже-дуже розповсюджена історія. Е, тут трейдер трішки раніше зробить наш вхід в лонг, так, і він буде правий, друзі, ось у цій точці. Ціна починає рухатися до ліквідності, трейдер її обозначив і тягне тейки на, на зняття ліквідності. Він по факту правий, але, але очікування у нього завищені, адже як тільки ціна приходить до найближчого супротиву, ми зобов'язані з вами е, підфіксуватися і кинути в беззбиток. Тобто все це повинно бути прописано в стратегії, а оскільки у трейдера є завищені очікування з приводу трейда, він отримує стопа або, наприклад, беззбиток, якщо він поставив ось тут так, і пропускає весь наступний рух, який зняв ось цю ліквідність. Як на мене, дуже цікаві та показові ситуації. Жадібність – емоція, з якою трейдеру прийдеться уживатися. Це одна з основних емоцій та механізмів, яка управляє ринком. Є емоції та психологічні стани, які ми можемо викорінити повністю, виховати себе і дисциплінувати. Але деякі з нами назавжди. Наша основна задача – максимально випрацювати алгоритм, який буде всього на десять-двадцять відсотків залежати від емоцій, а все інше – технічна складова. І як же нам знизити процент залежності від емоцій, друзі? Відповідь тільки одна. Потрібно прописати чітку стратегію, яка вам буде вказувати, що на яких етапах робити. Після входу в позицію, коли ми кидаємо беззбиток, при яких умовах це повинно бути, як я вже сотий раз повторююсь, контрол-С, контрол-В на графік. Нам треба максимально знизити залежність від емоцій, не давати їм волю взагалі. І я хотів би на прикладі стратегії, так, буквально в двох словах показати, як це працює. У нас є три фази ринку, в яких знаходиться ціна. Це акумуляція, потім акумуляція перейде в фазу пробою, так, і після чого ціна перейде в фазу тренду. Тобто це три різні фази, які, в яких ми застосовуємо три різні сетапи, тобто три різні формації для тренду, одна, одні будуть сетапи, для пробоя, так, будуть інші сетапи.
І для реверса, так, або для торгівлі в е, боковику, так, це будуть інші формації. А, і задача е, заключається в тому, щоб в першу чергу правильно виділити контекст із цих фаз і до кожного контексту е, примінити свою певну формацію, так, яку ви хочете проторгувати. Е, тобто буде не зовсім доречно торгувати фазу пробою, наприклад, десь ось тут. Е, як те саме не торгувати order flow десь, наприклад, ось тут. Е, якщо навіть зараз брати сі пі, ось у мене зараз я дивлюся в сторону такої позиції, тобто, яка тут, який тут основний посил у цьому? Що ми прийшли на розширення, так? Минулого разу, коли ми прийшли на розширення даного рівня, ми почекали формацію і мож-, могли підшортити. Цього разу, я думаю, що цього разу теж не виключення. Тобто наша задача зараз зайти на молодший таймфрейм, знайти тут формацію розвороту, так, і прийняти участь у шортах. І коли я зайду в шорти, мені буде цікаво, щоб ціна пройшла до якихось перших таргетів, так, де я зможу підфіксуватися гарантовано. Тобто, якщо я буду тягнути ось так, то це будуть завищені очікування, друзі. Я не можу так прогнозувати. Е, вірогідніше, воно може, да, вкатитися сьогодні, але в цілому е, зараз основна задача зайти, забрати якісь гарантовані тейки, так, один там до одного, один до двох, і потім спробувати потягнути ось цю всю історію трендом. Тобто я буду кидати в беззбиток тільки після того, як у мене прийдуть на якісь перші гарантовані тейки. Основною задачею буде йти за своїм алгоритмом, який в тебе є. А це тільки один сетап, друзі. Для того, щоб повністю написати стратегію і зрозуміти, вам потрібно проторгувати безліч фаз, розширення, ту ж фазу тренду і зрозуміти, у якій ви частині краще себе відчуваєте, які у вас формації краще виходять. Звичайно, цю всю історію Поєднати із софтом, так? Поєднати з якісним е, софтом, який вам буде показувати об'єм у цих точках. Так? Е, але основним також я вважаю стратегією це саме оцей підхід визначення правильного контексту, після чого ми можемо при-, приймати рішення додаткових оцих індикаторів у вигляді об'єму. Це дуже важливо. Виточуйте в собі здатність контролювати емоції та не лізти в ситуації, які несуть за собою рандомність. Намагайтеся слідувати завчасно прописаним сетапам та ідеям. Друзі, даючи волю емоціям, рано чи пізно ринок зіграє з нами в злий жарт. Я не кажу, що чуйка та інтуїтивний трейдинг не працює, і це все нісенітниці, але наша задача якомога жорсткіше поставити під рамки контролю дану емоцію. Вже в наступному відео ми поговоримо про страх, другу по рахунку емоцію, яка заважає заробляти на ринку. Часто вона проявляється вже у більш-менш досвідчених трейдерів або після певного часу, проведеного за чартами. Так? Про все це незабаром, а поки не забудьте підписатися, поставити лайки, написати комент, поширити цей відос між своїми друзями, товаришами, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. До зустрічі!